Так, друзі, усім привіт! Сподіваюсь, вам мене добре чутно. Я зараз вже у Львові на даху. Дуже красиво вітер роздуває моє волосся. Хочу поговорити з вами про поїздку в Париж, е, про все те, що відбулося за ці дні. Буду говорити дуже сумбурно і сплутано, але, можливо, е, кожен з вас знайде в цьому відео щось своє. Власне, це мій формат, трошки заплутаний і сумбурний. Бо вже завтра мені треба їхати до Києва, і оцей такий швидкий темп, він ніби забирає можливість засвоювати прожитий досвід, а записуючи відео, я ніби інтегрую те, що відбулося, в своє життя. Я повернулася вчора вночі з поїздки. Я дуже довго її відкладала. Я мріяла з студентських років ще потрапити в Париж. І відчувала, що глибоко в душі я була в минулих життях француженкою, і мені дуже хотілося потрапити в це місце. Ба більше, дуже часто вночі мені снилися сни, що я гуляю вулицями Парижу, що я їду в Париж і ніяк не можу побачити Ейфелеву вежу. Тобто от-от я вже маю вийти так якби до Ейфелевої вежі і все ніяк не можу е, до неї дійти. І е, з цією поїздкою дуже багато всього пов'язано, тому що так ставалося, що кожен раз, коли я була за кордоном, це було недалеко від Парижу, але якось заїхати не було завжди можливості. Потім е, в мене на поїздку в Париж були відкладені гроші, і я постійно ці гроші витрачала на щось інше. Я навіть почула, що коли в тебе є якесь бажання, ти ним збурюєш всесвіт, і коли в тебе з'являється можливість його реалізувати, ти його не реалізуєш, то так якби ти е, світ працював так, е, створював події, щоб ти щось прожила, а ти різко звертаєш та через свій страх, маловірство або елементарну лінь, і е, ти, ну, за це є покарання. І от десять років після вагань, відкладань, бо спочатку мені здавалося, що це якась недоступна ціль, потім вона мені здавалася якоюсь дуже попсовою, я потрапляю в Париж. Ми, я просто пам'ятаю оці моменти, я їздила в Париж з сестрою, і теж одне з таких переконань було, що в Париж треба їхати, коли у тебе є кохання, коли ти у стосунках, і це має бути такий дуже романтичний. Так, сподіваюся, вас не здує. І сподіваюся, вам мене добре чутно, я спеціально включила мікрофон. А, що треба їхати, коли в тебе є кохана людина. І от я таки потрапляю в Париж, потрапляю з сестрою. Ми їхали автобусом, і якраз оця ніч перед Парижем, там був нічний переїзд. І ми цю, цю поїздку взагалі не мала, ну, її не мало бути, бо ми мали їхати спершу без нічних переїздів, але там було багато інших зупинок, які нам були нецікаві, і кожен раз, коли я спілкувалася з туроператорами, от я з ними поспілкувалася, і я вже схарилася, така думаю, а що буде, якщо я поїду? І я спочатку знову скасувала цю поїздку, а потім а, там звільнилось одне місце, і я кажу, можливо, ви ще одне знайдете. І ми таки наважились їхати, і от момент, я йду вулицею Парижу, навігатор показує, що до самої Ейфелевої вежі ще йти десять хвилин, отак от прямо вуличка, і отак от е, зверху стоїть Ейфелева вежа. І в цей момент е, ми ще зайшли в супермаркет, щоб сісти на травичці, поснідати.
І, друзі, я відчувала такий приплив щастя, бо в мене було дуже багато, там, навіть вже в цьому році, дуже багато яскравих поінтів, дуже багато якихось звершень, досягнень, тих, які в світі е, здаються дуже елементами успіху, назвімо це так. Е, і я їх дуже ціную як моменти свого становлення, але от прям такої чистої, щирої, світлої радості, як я відчувала от цей момент, коли ти доходиш таки до Ейфелевої вежі, коли ти бачиш її на свої очі, я дуже давно не проживала, і в цей момент, ну, це були і сльози радості, і якийсь такий, ну, от відчуття, що я можу все, ну, справді все. І це так важливо не обесцінювати власні мрії, не обесцінювати власні бажання, бо ми їхали, і я така думаю, блін, чого ми взяли цей тур з нічними переїздами, бо я ніколи, ну, не подорожувала з туроператором, і я ніколи сама не була за кордоном, я завжди їздила за кордон або до чоловіків, або з чоловіками, або у відрядження. А це була якась така моя перша самостійна поїздка. І я хотіла в ідеалі, та, щоб полетіти, і це, типу, можливо, би вийшло дешевше. І я коли ми сіли в цей автобус, я така думаю, господи, ж спекотно, ще зразу з старту ми посварилися з жінками, я посварилася з жінками, які сиділи поряд, відстоювала свої кордони. От, і я така думаю, боже, чого, чого взагалі їхати, чого треба було їхати так, чого, ну, тобто, це досить бюджетна поїздка, типу, треба було просто виділити більше грошей, бо гроші ж були, я їх просто зажала. І а, от, от, оці, от перші два дні, тому що ми спочатку в Кракові були, потім ми були в Празі, мене так всередині хитало, і це теж дуже цінний інсайт, що перед тим, як ти дійсно дійдеш туди, куди ти маєш дійти, тебе буде дуже сильно хитати, бо я така, на що ми їдемо, і все не так, і яке виглядає, мені не подобається, і сестра вже щось не то, і мене дратує і так далі. Потім в мене ще почалися місячні прямо в Парижі, і це було дуже, ну, типу, несподівано і неочікувано. Але зараз, повернувшись вже в Україну, я розумію, що, по-перше, ну, це така історія, яку хочеться і можеться, і будеться згадувати в старості. Це такий момент, коли ти береш дуже багато сили, саме своєї сили. І я дуже багато здійснила якихось мрій, так, які для когось були би мріями, а для мене це просто норма. Ну, тобто, зробити поетичний вечір творчий – це норма. При тому, що на поетичний вечір я витратила більше, ніж на цю поїздку. І це дуже цікавий момент. Дуже дякую.
того, що ми прийня... ми звикли робити те, що прийнято, і не звикли робити те, чого нам дійсно хочеться. І цим би відео я хотіла вас закликати зробити те, що ви дуже давно відкладаєте, і знайти можливість зробити те, що ви дуже давно відкладаєте. Бо е, питання з фінансами були і будуть завжди, питання з якимись там робочими питаннями. Ну, тобто завжди все буде не на часі, але зробити те, що ти хочеш, я просто відчуваю, що я повертаюся в життя новою людиною, ну, іншою абсолютно, в той же час, тою собою, яку давно забула. І мені так радісно, і мені так якось, знаєте, ем, от у мене ознака того, що я йду не туди, це коли мені не хочеться наряжатися, коли мені не хочеться нічого знімати, і коли до мене повертається цей стан такої легкості життя, е, ствердності, то хочеться продовжувати. Просто хочеться продовжувати і цей канал продовжувати, і діяльність свою продовжувати. І, до речі, я ніколи не була тревел-блогером, я ніколи, ну, навіть коли їздила в подорожі, я більше записувала свої враження, свої перебудови і ніколи не робила огляди, наприклад, на тури. Можливо, вам цікавий чесний огляд на автобусний тур або цікаві якісь локації, які ми відвідували, що варто було, на що варто було витрачати гроші, на що, на що ми витратили гроші, і цього не варто було робити. Тому, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я обов'язково все зніму. А поки трошки насолоджуюся, перепочиваю, збираю всі робочі питання докупи і вже завтра вирушаю до Києва. Там має бути досить цікава зустріч. Тому побачимося!